Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білянкова. До вашої уваги підсумки першого тижня зими. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. Почався минулий тиждень на Лозівщині, як і у всій країні, терористичним понеділком. Росіяни вкотре здійснили масовану ракетну атаку по багатьом областям. В Укренерго звітували про влучення в об'єкти енергетичної інфраструктури, внаслідок чого пішли аварійні відключення світла. Лозівську громаду знеструмили близько тринадцятої години, відновили електропостачання після дев'ятнадцятої. Громада гідно впоралася з надзвичайною ситуацією. Лікарня, станція біоочистки та більшість котелень під час знеструмлення працювали на генераторах. Незважаючи на знеструмлення громади, сесія міськради, що була призначена на п'яте грудня, все ж відбулася. Перед сесією оголосили масштабну повітряну тривогу. Голова громади запропонував депутатам перенести засідання або продовжити працювати. Сергій Зеленський наголосив, що жоден з обранців не пішов і назвав цей випадок показовим та вартим, щоб про нього знали громадяни. Тож збиралися депутати Лозівської міськради без світла, під звуки сирен, гімн України у залі лунав з телефону. На сесії народні обранці прийняли ряд рішень, виділили кошти для тероборонівців, пунктів незламності, підтримки комунальних підприємств, муніципальної аптеки, також розглянули інші питання. Перелік прийнятих рішень можна подивитися на сайті міськради у розділі «Документи». Підбили цього тижня у міськраді бюджет громади на наступний рік. Він може бути на третину меншим, ніж цьогорічний. Наразі бюджет майбутнього року сформований на триста п'ятдесят мільйонів. У поточному році ця цифра була п'ятсот шістнадцять мільйонів, повідомив голова громади Сергій Зеленський на сесії міськради. На сьогодні робиться все, щоб оптимізувати мережу, каже очільник. На рахунку громади наразі залишається більше ста мільйонів з бюджету поточного року, які концентрують, аби перекинути на наступний рік. Також значну частину планують направити на підтримку Збройних сил України. Недоотримала громада майже п'ятдесят мільйонів податків аграріїв. Податок на землю та нерухомість там сплачується лише на рівні сорока чотирьох-сорока восьми відсотків, наголосив голова громади. Сколихнула цього тижня Лозівщину трагічна звістка. У Панютиному рятувальники дістали зі ставка тіло людини. Його у водоймі помітила дитина, яка гралася поруч та сказала батьку про щось дивне у воді. Чоловік викликав Де Ес Ен Ес та поліцію. Надзвичайники розповіли, тіло майже розклалося, але є припущення, що це жінка. Наразі справою займаються експерти, вони мають встановити причину смерті та особу загиблої.
Зі скорботою Лозівщина проводила цього тижня в останню путь трьох захисників. На тридцять восьмому році життя під час ворожого артилерійського обстрілу загинув молодший сержант Сергій Устименко. Старший сержант, парамедик полку «Азов» Давид Форті поліг під час оборони Маріуполя наприкінці квітня. Попрощатися з захисником рідні змогли тільки дев'ятого грудня. Чоловіка посмертно нагородили медаллю за військову службу України та орденом за мужність третього ступеня. Йому назавжди залишиться двадцять два роки. На сорок третьому році життя у бою на Луганщині загинув старший стрілець, сержант Віталій Семенько. Вічна пам'ять та шана героям України, співчуття рідним та близьким. У Лозовій відновили надання послуг з реєстрації місця проживання. З початком війни вона була недоступною через призупинення роботи реєстру тергромад. Лозівський міський голова Сергій Зеленський неодноразово звертався до Міністерства юстиції, Міністерства реінтеграції, Державної міграційної служби, обласної військової адміністрації з питання відновлення доступу до реєстру тергромади. Відтепер відділ з питань реєстрації місця проживання фізичних осіб та ведення реєстру громади Лозівської міськради працює з понеділка по п'ятницю. Громадян приймають з восьмої до п'ятнадцятої години, перерва з дванадцятої до тринадцятої. На час повітряної тривоги відділ призупиняє прийом громадян. Сервер також не працює під час вимкнення світла. Для отримання послуг мешканцям громади з документами слід звертатися до Лозівського центру надання адмінпослуг. Витяг з реєстру тергромади можна отримати у застосунку «Дія». Лозівська волонтерка Віта Тарасенко, яка з початку війни допомагає нашим військовим та переселенцям, отримала нагороду від п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії – медаль за оборону міста Героя Харків. Відзнаку лозівчанці вручили в День волонтера. На своїй сторінці у Фейсбуці Віта Тарасенко підбила підсумки, скільки всього було зроблено за час війни. Відтак жінка проїхала близько дев'яти тисяч кілометрів, не враховуючи пересування містом та громадою. Витратила на це більше тисячі літрів пального. Отримала, відправила та відвезла захисникам близько двохсот посилок та сорок тонн вантажу. Серед усього дрон, генератор, ноутбуки та автівка. Разом з іншими мешканками нашої громади пекла пиріжки, булочки та варила борщ. Загалом відвезла хлопцям на передову двадцять п'ять тисяч пиріжків та двісті літрів борщу. І це ще не повний перелік всього, що зробила волонтерка для наших захисників. Ось такі героїчні жінки живуть в нашій громаді. Саме на таких людях тримається тил України. Пишаємось. Таким видався тиждень для Лозівської громади. Аби бути в курсі всіх подій Лозівщини, вмикайте радіо на частоті сто шість і сім о сьомій чи восьмій ранку, дванадцятій обіду та вісімнадцятій вечора. Також з першого грудня ми розміщуємо підкасти з новинами на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Тож чекаємо на вас і там. Бажаємо вам тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось!